Подорожуючі художники – саме так себе називають мисткині, роботи яких від сьогодні можна побачити у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Ми дуже любимо подорожувати, і мені здається, що наші подорожі зіграли свою роль у створенні цієї серії картин, говорить одна із художниць Тетяна Шуляк.
Що стосується моїх робіт, це роботи переважно ті, які я ніде ще не виставляла, ну буквально декілька робіт, вони були десь вже виставлені, але здебільшого це абсолютно нові роботи. Це роботи такі нефігуративні. У мене нефігуративний живопис, абстрактний живопис. Для мене живопис – це як така джазова імпровізація.
Серед представлених 32 картин, з яких 16 Інни Мосієнко, можна побачити різне. Адже, за словами художниці, мистецтво повинно об'єднати всі нації, раси і рухати світ кудись майже до безсловесного розуміння один одного.
Саме ці роботи я весною представляла до 35-річчя спілки нашої Кременчуцької в Центральному будинку художника в Києві. Самі роботи були надихнуті, мабуть, пошуком якихось корінь мистецьких, тому що, незважаючи на етнічну, міжрасову, міжвікову, міжконфесіональну приналежність населення планети, ми не такі вже й різні.
Насолодитися творчістю кременчуцьких художниць, натхнених красою світу, можна у краєзнавчому музеї за адресою вулиця Ігоря Сердюка, 2. Щодня, окрім понеділка та вівторка, з 9 ранку до 4:30 вечора, без обідньої перерви. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.